Добрий день. Сьогоднішній брифінг присвячений виконанню прикарпатськими медіа норм закону про медіа. Під час моніторингу протягом останнього місяця було зафіксовано, що окремі онлайн-медіа області не в повному обсязі виконують норми статті 37 закону про медіа, а саме не публікують в повному об'ємі свої вихідні дані. Тому хочу нагадати всім медіа, які у нас зареєстровані, норми цієї статті. Отже, зареєстровані суб'єкти у сфері онлайн-медіа зобов'язані оприлюднювати і регулярно оновлювати на своєму веб-сайті або в профілі онлайн наступні вихідні дані. Перше – це офіційна зареєстрована назва онлайн-медіа, поштова адреса, телефон і адреса електронної пошти, ідентифікатор онлайн-медіа в реєстрі. Так само є такі норми і для друкованих медіа, які є обов'язковими для виконання. Отже, для друкованого медіа вони зобов'язані в кожному випуску повідомляти наступні вихідні дані. Офіційна і зареєстрована назва друкованого медіа, порядковий номер випуску друкованого медіа, індекс видання, тираж відповідного номера, поштова адреса і ідентифікатор друкованого медіа. Ще раз хочу наголосити, що публікація цих даних для онлайн-медіа і для друкованих медіа є обов'язковою вимогою закону. І ті, хто не будуть це виконувати, будуть отримувати на перший раз припис. І друга тема сьогоднішнього брифінгу це глобальний тиждень медіа інформаційної грамотності, який за ініціативи ЮНЕСКО проходить саме з цього дня, з 24 по 31 жовтня у всьому світі. Метою цього заходу є підняття рівня обізнаності в суспільстві і в медіа щодо медіаграмотності. Особливо це важливо для нашої країни, оскільки критичне мислення і розуміння інформації є дуже важливими в період війни. Тому я закликаю всіх працівників медіа і всіх громадян підвищувати свою медіаграмотність і довіряти офіційним джерелам інформації.